Так.
В якому сенсі?
В загальному, що робили бійці правого сектору у пана Ваня, які були вимоги, чому все так склалося, де зараз хлопці знаходяться?
Місце знаходження хлопців мені наразі невідоме. З ними немає зв'язку, ну, я так розумію, з технічних причин. Сіли телефони. Але ми шукаємо шляхи, як знайти з ними контакт, і аби провідник Дмитро Ярош зміг з ними поговорити.
Скажіть, будь ласка, чи справді є жертви серед хлопців?
Є. Один, один про одного знаємо достовірно, е, інший, другий під питанням. Поки що ми не маємо навіть інформації від правоохоронців. Нам не показують е, хлопців і не, не розказують, де вони знаходяться.
Чи було відомо керівництву правого сектору про цю акцію, чи як це можна назвати, про те, що хлопці прибули на Закарпаття, власне, в кафе пана Ваня?
Хлопці прибули в Закарпаття на ротацію зі Сходу. Ми тут живемо, тут живуть наші сім'ї, наші діти. Ми всі також тут живемо. Ми не, не марсіани, які прилетіли з космосу. Ми також тут живемо постійно.
Чи можете ви нам підтвердити інформацію про загиблих, можливо, і
Ну, про одного, про одного загиблого достовірно відомо, нашого бійця є.
А скільки поранених?
Я знаю про п'ятьох поранених. Двоє з двох із них вчора я і командир корпусу Андрій Стемпіцький, і також е, генерал Малік. Е, ми вчора знайшли е, в лісопосадці і забрали, їх одразу забрали бійці е, Ес Бе У для того, щоб надати е, невідкладну хірургічну допомогу. Вони були надзвичайно важко поранені і втратили дуже багато крові. Зараз знаходяться вже під медичним, е, медики за ними дивляться, е, відповідно, проведені операції. Я думаю, що хлопці будуть живі.
Чим завершилися переговори сьогодні?
Е,
Сьогодні переговори.
Да, ну і з представниками різних цих структур. Дійшли якоїсь
Всі діють в одному ключі для того, щоб не допустити подальшої ескалації конфлікту, для того, щоб цю ситуацію якось розрішити. І керівництво правого сектору, керівництво добровольчого українського корпусу, Ес Бе У, всі спецпідрозділи, всі працюють в одному штабі, як одна команда. Я думаю, що будуть в результаті цих дій будуть знайдені шляхи вирішення цієї проблеми.
Пане Олександре, до моменту, як у хлопців е, якби закінчилося заряд в телефоні, на якому етапі були з ними перемовини і чому е, до сих пір якби немає результату, в чому причина?
На вашу думку?
Ну, причина в тому, що, очевидно, є брак інформації і у хлопців, і також у нас про їхній стан. Плюс, ну, були закінчені переговори на тому, що ну, не, не допустити ескалації конфлікту, не допустити подальших жертв. Це най, найперше намагання. Це наше намагання було з самого початку, і через то хлопці, коли виходили із Мукачева, через то кидали димові шашки, через то і було, був, була команда командира батальйону стріляти в повітря. Власне, через то хлопці, власне, і виходили із зони ураження, аби не допустити подальших конфліктів у житловому кварталі. Чому правоохоронці відкрили стрільбу на ураження без попередження? Чому е, так оперативно були е, поставлені два кільця, е, які замкнули їх е, на об'їзній трасі? Чому їх е, доганяли і дострілювали в спини? Е, ну, це питання, напевно, до правоохоронців. Яким чином е, між правоохоронцями е, був озброєний криміналітет, це також питання до, до слідчої комісії депутатської, яка зараз приїхала в Мукачево, наскільки мені відомо, і до, загалом до правоохоронців. Якщо вони захотять, вони розберуться.
А що правий сектор робив у гостях у Михайла Линя?
А ми отримали ультиматум від пана Ланя.
З приводу тема.
З приводу, якщо ми не припинимо свою діяльність на території області, ну, звучали погрози нашим сім'ям, нам, нашим активістам.
Яку діяльність?
Ну, в першу чергу по перекриттю контрабандних е, шляхів в області.
А чи відома інформація якась про того, про нібито хлопчика, якого хлопці взяли в заручники?
Е, ну, дивіться, я трошки, е, журналісти самі мені вже переповідали, я десь дивлюся на ту хронологію подій. Тобто е, з'являється інформація про якогось хлопчика, якого нібито взяли в заручники. Е, за дві хвилини президент е, дає вказівку взяти все, взяти все під контроль і е, всіх рознести, а через пару хвилин з'являється інформація, що хлопчика вже нібито відпустили. Але указ президента залишається. Ну, мені дуже дивно з цього. Повірте, що ми не хочемо ескалації конфлікту, але влада нагнітає і хоче. Я це розцінюю як ще одну чергову сто п'ятдесяту спробу дискредитації наших бійців.
А розкажіть про смерть цивільного, як це сталося?
Я не маю інформації про смерть.
Скажіть, будь ласка, є у вас інформація, де наразі пан Ярош, коли вже, власне, чи буде він давати прес-конференцію, коли він буде коментувати цю ситуацію, чи буде?
Я думаю, що е, Дмитро Ярош буде давати прес-конференцію і буде інформація, е, але це станеться тоді, коли наші поранені будуть, отримають нормальний медичний нагляд.
І коли буде е, ця ситуація повністю закрита.
А де він наразі знаходиться? Є у вас інформація?
Хто?
Пан Ярош.
Мукачеві.
Мукачево.
Так.
Питання, яке цікавить всіх, е, хто перший почав стріляти? Ну,
По моїй інформації, яку я отримав від командира батальйону, ну, практично в режимі онлайн, почали стріляти люди Ланя.
Тобто свого охоронця.
Прошу.
першою жертвою хто був тут?
Першою жертвою, я так розумію, став випадковий перехожий, він же е, охоронець, він же е, е, бойовик е, кримінального авторитету Блюка, він же е, ДНРівець, е, той, який був, той, який загинув. Наскільки я розумію, я ще не бачив інтернету, але я так розумію, що е, Д Р Г Рязань вже е, висловила співчуття родичам цього загиблого, який насправді, як здається, і не загинув, ніби лежить в лікарні і поранений просто.
Перша жертва поранена?
Так. Він живий.
Да.
Олександре, тобто ви не впливаєте зараз на рішення хлопців і на їхні вчинки, ви не можете контролювати з огляду на те, що немає зв'язку.
Ага. Якраз Саша дає, Саша дає інтерв'ю якраз.
Я правильно розумію, вони вирішують самі.
Їхні, їхнє рішення і на їхнє рішення впливати зараз е, неможливо по тій простій причині, що е, з ними немає зв'язку.
Нет. Угу.
Це перше. Друге, е, всі накази, які е, до даного часу ми отримували, чи в зоні АТО, чи в зоні постійної дислокації, які надходили від е, керівника Дмитра Яроша і від командира корпусу Андрія Стемпіцького, ми завжди виконували. Чи то були бойові накази, чи то були вказівки по роботі тут, чи в партії, чи в громадській організації.
Тобто, якщо Дмитро Ярош зараз дасть вказівку їм скласти зброю, здатись, вони це зроблять?
Так, безперечно.
Вони підконтрольні йому.
Абсолютно. Дисципліна, порядок, субординація – це наші закони, по яких, ну інакше правий сектор ніколи би не створив сімнадцять батальйонів без жодної копійки державних коштів. Інакше ми би не могли існувати. Ми є добровольчий український корпус, не банда, не шайка. Ми завжди виступали за порядок, за збереження миру і спокою в нашій державі. Те, що влада е, нас недолюблює, ми знали, але щоб настільки, тоді, вибачайте, ми, ми цю владу привели фактично до влади. Доки вони топталися на Майдані і не знали, що робити, ми йшли на Грушевського, потім йшли на інституцію. Ми вижили е, під Беркутом, вижили, нас Беркут не побив, не добив. Нас не добили гради на АТО, ну а тепер хлопці вже хлопці добивають на своїй землі.
А чому е, пан Дмитро не дає наказ на складання зброї, не виконуються якісь умови?
Яким чином він може його надати, якщо з хлопцями немає елементарно, немає фізичного зв'язку?
Ну, а до цього моменту, коли можливість була зв'язатися, він ще не міг з ними спілкуватися?
Ні, Дмитро Ярош приїхав, прилетів сюди вчора зранку.
Разом із керівником АТО.
І що ви плануєте робити далі?
Будемо намагатися, по-перше, стримувати силовиків і е, дуже, дуже акуратно е, проводити, е, ну, намагатися якось е, знайти контакт з хлопцями і однозначно не, не допускати подальших конфліктів.
Пару секунд.
Ну, повірте, не ми сюди прислали ці всі Б Т Р, які стоять на дорогах, не ми сюди прислали тисячі е, силовиків, е, які, ну, якщо наші хлопці дестабілізують ситуацію, ну, вибачте, е, мені не дуже приємно їздити, е, заїжджати чи в Ужгород, чи в Мукачево під прицілом Б Т Р. Що, ну, я думаю, що нікому це не приємно.
А відомо, скільки там хлопців, конкретне число?
Ні, конкретного числа я не маю.
Ну, ви знали про те, що хлопці йдуть на зустріч до Луня?
Так.
Ну, їхало двадцять людей, як повідомляють, чи яка кількість?
Ну, були різні повідомлення, я поки що не готовий оприлюднювати цю інформацію.
Те, що закидають завжди і зараз, і раніше правому сектору, це зброя. Скажіть, будь ласка, що це за зброя і чи вважаєте ви правильним, що ну, по вулицях міст Закарпаття їздити з такою зброєю, в тому числі е, йшла мова про гранатомет? Чи можете ви підтвердити?
Якби не було надзвичайної ситуації, ми би так не їздили. Частина цієї зброї є легальна, куплена офіційно, оскільки всі наші хлопці є законослухняними громадянами і мають на це право. Інша частина зброї є здобутою в боях в зоні АТО. Без особливої потреби її ніколи не застосовували і не будуть застосовувати. Виключно в зоні АТО, захищаючи батьківщину.
А чи правда, що на Закарпаття сьогодні їде там кілька автівок з представниками правого сектору з усіх областей там захід?
Ну, те, що активісти сюди будуть їхати, однозначно. Однозначно. Е, я вже чув інформацію, мене декілька разів питалися про наші підрозділи, е, які є на фронті. Всі підрозділи на фронті залишаються на місцях своєї дислокації або на передовій і виконують ті завдання, які поставлені командуванню корпусу.
Тобто ви не відкликали жоден е, батальйон з зони АТО?
Ні, в жодному разі.
Не відкликали?
Я не, я не маю права відкликати, а Дмитро Ярош, ні командир корпусу такого наказу, думаю, не даде.
До вас особисто у правоохоронців, вибачте, були є претензії якісь?
Прошу?
До вас особисто у правоохоронців є якісь претензії? Не проводили?
Поки що не було, я думаю, що будуть, оскільки е, ідуть по області, йдуть в наших активістів в будинках ідуть масові обшуки. Е, був обшук навіть у капелана першого батальйону, в нього вилучили комп'ютер, деякі особисті речі. Хоча він, е, ну, діючий священник, ну, то, то вже маразм переходить в будь-які рамки. Я думаю, що будуть. Е, Виключно через наше розуміння, що Міністерство внутрішніх справ буде вести розслідування необ'єктивно. Було одна, одною з вимог провідника було те, щоб цією справою зайнялася Генеральна прокуратура і Служба безпеки України. Від них ми ще надіємося, на даний момент ми ще надіємося на об'єктивність і на, на професійний підхід до справи.
А вам відомо, чи відкрито